У мене появився якийсь жених. Василь чи як там, немає різниці. Він мені пише багато коментарів. Особливо його цікавить наша сумісність по гороскопу. І він пише: тобі дуже личить оце плаття. Червоне, як вогонь. Особливо, коли ти по гороскопу Овен. Я йому вже п'ятий раз відповідаю: Вася, якщо ти хочеш зі мною познайомитися, то запам'ятай, що Овен то мій колишній, і не нагадуй мені про моїх несостоявшихся женихов. А плаття дійсно класне. Пишіть в коментарях, хто я по гороскопу. Який знак мені підходить? І з ким буде сумісність?
Спасибо. Ого. <laughs> Нихуя.